Привіт! Мене звати Анна Соловей, і я рада вітати вас у курсі мистецтва. Через музику можна передавати не тільки свій настрій, а й більш глибокі почуття, думки і розповідати про найважливіші події. Я сподіваюся, що саме ця властивість музики допоможе нам зробити сьогоднішнє заняття не просто пізнавальним, а й цікавим. Моя маленька порада: щоб музика не здавалась нудною, скористайтеся уявою. Дозвольте звукам викликати у вас асоціації, якими б чудернацькими вони не були. Тож давайте налаштуємось на сприйняття музики і почнемо з одного дуже відомого музичного твору. Щойно ви почули уривок одного з найвідоміших класичних творів світу – місячної сонати Людвіга ван Бетховена. І як ви здогадалися, сьогодні йтиметься про жанр сонати. Нагадаю, що за способом виконання музичні жанри поділяються на вокальні та інструментальні. Отож, соната – інструментальний жанр, де немає вокаліста. Чи багато інструментів ми почули в уривку? Так, саме цей твір виконують лише на фортепіано. І загалом соната – це камерний жанр музики, тобто створений для виконання на одному або невеликій кількості інструментів. Отож, соната – камерний інструментальний жанр музики. Тепер, коли ми дали просте визначення, давайте дізнаємося про історію цього жанру. Термін соната виник ще у 16 столітті. Він походить від латинського слова «сонаре», що у перекладі означає «звучати». Спочатку сонатами називали будь-який інструментальний твір, а всі вокальні твори – кантатами, тому що «кантаре» у перекладі – це «співати». Але пізніше соната стала одним із жанрів інструментальної музики, який має чітку структуру побудови композиції.
Правило поєднання трьох частин стало ознакою сонат композиторів, яких усі знають як віденських класиків – Гайдна, Моцарта та Бетховена. Перша частина розкриває дві основні образні сфери, що представлені музичними темами – головною і побічною. Вони або протиставляються, або доповнюють одна одну. Послухаємо першу частину патетичної сонати Бетховена для прикладу. Найчастіше перша частина сонати швидка та енергійна, сповнена руху. У другій частині час наче зупиняється, думка тече неквапливо. Знову звернемося до патетичної сонати, тепер до початку її другої частини. Третя частина сонати також енергійна та рухлива, внаслідок чого утворюється своєрідна арка стосовно першої частини. Повторення окремих інтонацій першої частини у третій дозволяє нам додати до визначення сонати термін «циклічна», тобто така, де розрізнені частини поєднуються в єдиний цикл завдяки інтонаційним зв'язкам.
Сонату можна порівняти із літературним твором, адже, як і у будь-якому, навіть найменшому есе, у неї є вступ, основна частина і закінчення, яке начебто повторює вступ, але містить результати роздумів, що мали місце у середній частині. Ви могли помітити, що місячна соната починається неквапливо. Зараз ви чуєте початок другої частини, тієї, що за правилами мала б бути повільною. Та місячна соната саме у другій та третій частинах стає рухливою. Сам Бетховен замислював цю сонату як фантазію і цілком свідомо порушував норми, що сформувались у творах доби класицизму. І саме ця соната з часом стала одним із його найвідоміших творів. Іноді, виходячи у творчості за межі правил, можна досягнути геніального результату. Більшість сонат Бетховена, а це 32 для фортепіано, 10 для скрипки і фортепіано і 5 для віолончелі з фортепіано, написані з дотриманням класичних форм. Є у Бетховена й сонати на 4 частини. Більшість з них повторює послідовність розвитку ідей, як у частинах симфоній. У Вольфганга Амадея Моцарта є 17 сонат для фортепіано і 35 для скрипки. Ми прослухаємо початок сонати номер 16. Спробуйте відчути дві лінії, які у певний момент змінюють одна одну. У творчості композиторів-романтиків, які жили на століття пізніше за Моцарта і Бетховена, відбувалося збагачення й переосмислення жанру класичної сонати, переважно бетховенського типу. Великий внесок у розвиток сонати зробили Шопен, зараз ми чуємо його сонату номер 3, Шуман, Ліст, Брамс, Гріг та інші. В їхній творчості збільшувалась контрастність образів, а самі сонати ставали масштабними та подібними до симфоній. Таким чином почали утверджуватися чотиричастинні сонати. А вже згодом прагнення до єдності циклу призвело до створення одночастинних сонат. Уперше таку написав Ференц Ліст. Як бачите, соната як жанр пройшла тривалий шлях свого становлення. Композитори виробили чіткий канон, але з часом самі зруйнували встановлені правила. В Україні також існувала сонатна традиція. Першими творами цього жанру вітчизняних композиторів стали соната для скрипки та чембала Максима Березовського, яку ви зараз можете чути, та фортепіанні сонати Дмитра Бортнянського. Пізніше до цього жанру звертались Лисенко, Косенко, Лятошинський, Тіце, Сімович, Щуровський, Сєчкін та інші. У підсумку нашого заняття давайте надамо точне визначення сонати. Якщо зібрати усе вище сказане, то виходить, що соната – це камерний, інструментальний музичний твір циклічної форми, який складається з трьох або чотирьох частин. А сонатною формою прийнято називати музичний твір, що складається з трьох основних розділів: експозиції, де протиставляються головна та побічна теми, розробки, де ці теми розвиваються, репризи, де повторюється експозиція з тональними і, можливо, іншими змінами. Дякую за увагу! І сподіваюсь, ви знайшли прекрасне і цікаве у музиці, яку ми прослухали сьогодні. Якщо вас зацікавила тема сьогоднішньої лекції, то пропоную вдома самостійно прослухати сонату «Ля мінор» Миколи Лисенка. Спробуйте визначити її частини, описати характер та настрій твору. До нових зустрічей!